Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні в мене чергове розпаковування. Ну, я вже розпакувала насправді, але вихваляння. Або ж просто поділюся з вами ще частиною придбань, надбань. І сьогодні я вже знімаю на вулиці, нарешті вітер страшний, шалений, шквальний припинився. Трішечки є, але, надіюся, не буде шуміти. Захист мікрофона допоможе від того вітру. І так, мені так більше на дворі подобається відео знімати. Чергові мої надбання від розсадника господарства, ну, людини, так, яка займається пані Марія, <laughs> напевно, вона називається Mary Plants. Mary Plants. Це є в неї веб-сайт одноіменний, а взагалі я її знайшла на інстаграм-сторінці одноіменній, і я маю інстаграм трояндарій, там про троянди в мене лише, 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 але я так бачу, що скоро з'являться її супутники, наприклад. І, відповідно, оскільки про троянди я там багато виставляю світлин, то я і підписуюся на всілякі сторінки, які пов'язані з різними рослинами, з різними садами, так, українськими. Дуже мені це все цікаво. І мені підтягує, звісно, що пропонує різні варіанти. От тому один з варіантів це якраз був Mary Plants, і от я саме там знайшла і побачила. Що ж я замовила? І можна порівняти до яскравої клумби, наприклад. Бо я замовила аквілегія, яка мені прийшла з яскравої клумби. Стан отакий десь, та, оце десь таке, і то не у всіх. В Mary Plants отаке, отака краса, значить, що це в нас є? Це є аквілегія, ага, ясно, я купила три однакові, десь на одній, напевно, відпала наклейка. Звичайна, Black Barlow, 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 та, Black Barlow, ось о. Три, кажу, три однакові сорти, закрита коренева система. До речі, пані Марія, вона надсилає, перед тим, як відправляти, ви замовляєте, вона надсилає світлину, і яка саме рослина до вас приїде, тобто ви орієнтуєтеся, і ви якби маєте, ну, вже маєте очікування, що саме до вас приїде, в якому саме вигляді вона приїде. І це досить справедливо по відношенню до покупця. Я не кажу, що це обов'язково, що це так має бути, бо якщо це велике господарство, ну, велике, невелике, якщо це хобі, наприклад, когось, а не основне заняття, звісно, носитися і всім світлини робити, і всім показувати. Так, я вважаю, що це, ну, все-таки трата часу, і це не обов'язково. Але це, можна сказати, ну, бонус, приємно. Так. Також я замовила тюльпан Little Beauty. Він має бути рожеватий, такий гарний, цікавий, і, здається, жовтенька серединка. Побачимо. Має квітнути трішечки так, знову ж таки, мало бути на поштомат, але насправді вони в день доставки подзвонили мені, що поштомат поламаний, тому переадресувалось на відділення, тому воно трішечки підтовклося. Але пані Марія запакує прекрасно, тобто нічого не висипалося, оскільки воно все було обгорнуте в стреч-плівку, і, відповідно, воно, ну, перетовклося в горщику, і то не все. От бачите, аквілегії прекрасно, земляна грудка повністю збережена, все чудово, а тут трішечки порухалося, але не критично, нічого йому не буде.
І не розтрусилося. Ще я замовила таку красуню цибулю декоративну Gladiator. Перший раз я таке беру, але мені подобається. Я бачила в сусідів, дуже гарна, цікава, темно-фіолетова, ну, можливо, темно-бускова, ще ж, знову ж таки, як світлина передає, чи реально, чи нереально. Вирішила спробувати. От така цікавинка. Я бачу, що воно теж досить популярне в нас є і гарно виглядає. І ще Вероніка. Вероніка Колоскова Ulster Dwarf Blue. Теж мені пані Марія скидала, все нормально, абсолютно, воно все живе, і тут навіть росточки йдуть. Єдине, ну, трішечки, ну, притрусилося, так, тому що цей теж горшок більше постраждав, коли десь там ту посилку, не знаю, переставили, може, верх ногами чи що, але все воно було, абсолютно все було загорнуте в стреч-плівку, відповідно, воно прекрасно доїхало, ніде нічого, кажу, навіть в коробці не було розсипано, просто було в межах тої стреч-плівки, все добре. Що я ще хочу сказати, якщо мене часом слухають якісь продавці рослин, і я скажу, що, от, наприклад, в Інстаграмі, коли ви робите оці сторіс, так, це дуже діє. Я, насправді, і оці рослини в тому числі, і інші рослини я за собою помітила. Особисто я, звісно, це мої думки і мої враження, і мій досвід. Я помітила, що навіть якщо я не зацікавлена, ну, немає в мене якогось от мети щось купити. Але якщо хтось робить сторіс і показує пропозицію, так, от така-то рослинка в продажі, така-то ціна, і опис тої рослини, тобто будь-що, що, ну, що показує, що у вас є ця рослина і на продаж, так, в тому числі. Особисто я зацікавлююся, я вже йду, дивлюся, що це за рослина, і я пішла на сайт, і, відповідно, в Інстаграмі я побачила щось не на сайті, добрала щось інше, і я так купила. Ну, от зі мною так спрацьовує, це нормально. Для мене це нормально, <laughs> бо кажу, я, в принципі, хотіла і планувала накупити супутники різні, і не тільки для троянд, взагалі урізноманітнити свої квітники. От, і мені це і абсолютно, навпаки, добре. І я ставлюсь до цього позитивно, коли людина показує свій асортимент і так і приваблює увагу. І, звісно, що так само добре, що в людини теж іде це, ну, є рух в її господарстві, адже це теж дуже важливо. От, тому дякую вам за увагу. Розповідайте, які ви придбання, так, і чи вам таке теж подобається, коли ви бачите якісь так розповіді від людей, і от це вас спонукає робити якісь придбання, навіть якщо ви і не планували. Дякую, до наступних відео. Всім па-па!